Отже, панове побратими, люди, які заходять в військову справу, і люди, які цікавляться технологіями, ми продовжуємо нашу рубрику «Пошарове одягання». У нас був попередній випуск, який ви зможете потім побачити в описі до цього відео, посилання на нього, зможете ознайомитись. Ми його коротко зараз зачепимо. Там воно в більш розгорнутому вигляді є все відповідно. Тому звертайте увагу на посилання внизу цього ролика. Зараз ми з вами проговоримо таку річ, як сьомий level. Що таке сьомий level? Більшість моїх побратимів, більшість військових часто навіть не розуміють, що це таке сьомий level. Вони знають, американці нам поставили якісь сірі костюми, якісь сірі штани, куртки. Вони тепленькі, вони класні. І вони кажуть цю репліку сьомий level, які американці все-таки подають за цим концептом, знову-таки, пошарового одягання, і вони розуміють, що і як. У нас це все-таки просто сьомий level, це щось тепле, щось пухке і дуже зручне. Відповідно, сьомий level – це є невід'ємною частиною оцього великого концепту пошарового одягання. Сьомий level так само не оминув того, щоб компанія Camotec, а компанія Camotec саме сповідує цей концепт пошарового одягання, і відповідно вона приділила так само увагу цьому вже знаменитому сьомому левелу. Що таке сьомий level? Ми розуміємо, що є левели: один базовий шар, другий це теж відводить вологу, зігріває, третій зігріває, четвертий ви можете його ліпити один на одний, щоб вам було комфортно, зручно відповідно до задач, відповідно до того, чим ви зайняті, і відповідно тих умов, в яких ви знаходитесь. Ми зупинились в попередньому відео на тому, що в нас є комфорт зсередини і захист ззовні. Зазвичай це якісь мембранні тканини, як то, наприклад, той самий софтшел. Ми зсередині збережені, зверху від непогоди ми захищені. Сьомий level. В першу чергу він відноситься до такого режиму, як, наприклад, 0 і нижче пішло до мінус 20 градусів нижче нуля. Тобто це саме зігріваючий елемент, Сьомий level – це level, рівень той, який на вас є, він вас зігріває. Це зазвичай level для стаціонарного перебування, для позицій. В першу чергу його треба позиціонувати так. Тобто ви сіли, ви стаціонарний, ви завмерли. Окоп, бліндаж, будівля, підвали. Ви сіли і ви в умовному якомусь знаходитесь спокої, тоді ви починаєте зігріватись. Ви одягаєте сьомий level, ви підкладаєте собі грілочки, там в зони там під коліна, замість устілок в берці, десь під пахву, там, де вам холодно. Сірі куртки, які нам поставляють американці і комплекти, не завжди будуть доречні. Компанія Camotec випускає сьомий level, випускає їх відповідно в маскувальних камуфляжах, як то ММ14 чи MTP, Multicam. Да? Тобто це все-таки захист. Все-таки камуфляжі краще, ніж просто сірий. Знову таки мембранні тканини, щоб все-таки не пропускало, щоб те, що на вас попала вода чи сніг, який розтанув, щоб воно не приходило. Мембранка, вона захищає для цього. Перед тим, як розгорнути думку про сьомий level, хочу зробити окремий відступ, так само для розуміння того, що оці левела, які йдуть від першого і до зовнішнього захисного, це не обов'язково може бути тканина softshell, за яку всі чіпляються і всі чули і її знають. Да, що softshell – це здорово, це класно, але якщо вже взяти температури, які йдуть за нуль і донизу, тобто мінусові температури, є чудові альтернативи. Там вже не треба захищатись від вологи, там вже треба захищатись від температури, від якогось снігу. Так само у компанії Camotec на то є відповідне рішення, як от той самий комплект, той самий костюм Патруль, Patrol, як там він у нас на сайті числиться. Ви можете розуміти, що це отой буде п'ятий чи шостий level перед тим, як застосовувати ваш зігріваючий сьомий. Про цей костюм детальніше, я думаю, є сенс поговорити окремо. Це вже костюм йде, ну, натурально він вже більше спрямований на те, щоб зігрівати. Тут йде штучний пух, який використовується компанією. І це вже елемент, який гріє. При цьому він є справді захистом. І знову таки повторюся, це вже коли йде в бік більш низьких температур, він буде більш доречний, ніж той самий softshell. Отже, панове, ми підійшли до сьомого левела, як його бачить компанія Camotec.
Я думаю, що ми, військові, всі стикалися з поставками сьомого левела від наших союзників та партнерів. Оті самі знамениті комплекти сірих курток і костюмів. Всі ми з вами стикалися з тим, наскільки вони делікатні. А мається на увазі, що з машини вистрибуєш, ствол десь поправляєш там на собі, в зеленку якусь ти зайшов, сучок, гілочка, да? І потім починається так, що бляха, в мене оця сіра моя курточка висить, з нього стирчить утеплювач, штани ти порвав, бо ти десь залазив там в машину, потягнув ногу чи зачепився за якийсь болтик, і на тобі твій класний комплект перетворюється на якесь дрантічко. Ми всі з цим стикалися. Безпосередньо я вам можу сказати, що ця проблема справді існує. Camotec, відповідно, все це врахував. І, наприклад, от наш цей костюм, він вже створений якраз з урахуванням оцеї зносостійкості, назвемо це так. Да? Тут надійний, якісний, цупкий нейлон, який є еластичним. Всередині, знову таки, дуже гарні утеплювачі, які не гірші, а то часто і краще, ніж в тих моделях, які ми згадували ось щойно. Комплект якраз створений саме для бойових дій. В ньому можна в зеленку, в ньому можна завмерти на фоні, стати частиною місцевості, як то концепт маскування для військових вкрай важливий, для піхотних підрозділів, для якихось розвідувальних груп. Тобто це і маскування, і надійність, і отой сьомий level, який вас зігріває. Defender костюм, Defender захист, захисник. Тобто він захищає не тільки від низьких температур, а так само він є максимально зносостійким. Про костюм детальніше знову таки є сенс розказати так, щоб не відходити від самої ідеї, що це таке пошарове одягання і яке місце в пошаровому одяганні займає сьомий level. Про костюм окремо ми розповімо. В загальних рисах я просто покажу, як це діє цей сьомий level відносно до тих левелів, які там є. Ми з вами вже говорили, що сьомий level – це зігріваючий, його можна одягати і робити оце масло масляне на мембрані тканини, як софтшел чи патруль, як ми раніше вам демонстрували костюм зігріваючий. Да?
Зараз ми візьмемо умовних 4-5 левелів і покажемо, що він за відповідних якихось умов, задач, потреб використовується в будь-яких випадках. Да? Зараз на нашому бійцеві ми бачимо всі наші попередні левела. А саме базовий шар, ми його бачимо, зігріваючий, потовідвідний в продовження першого, зігріваючий шар, як то флісовий одяг, як наша флісова куртка. І цього буде достатньо. В даному випадку тут ми можемо побачити, що використовуються наші бойові штани. Наприклад, от зараз може демонстрація йде штани герці. Базовий шар під ними. Тут тактичний одяг. Цей тактичний одяг зверху на нього одягається оцей сьомий level. Відповідно, куртка, знову таки, тактичний каптур. Це тактичний одяг, на базі тактичного одягу створений. Він і є тактичним. Утяжки, все по вам підганяється відповідним чином. І ось вам сьомий level. Сьомий level цей, він є вже в військах. Безпосередньо сам його використовую. Мої побратими його використовують. Нарікань наразі немає. Є тільки схвальні відгуки. Тобто це не просто реклама, а це реклама тактичного одягу, який використовується на війні при виконанні в бойових діях. І, як показала практика, він набагато більш зручний, а саме головне, він набагато більш надійний, ніж те, що нам поставляють ті самі англійці, які славляться своїм гарним одягом, американці. Не буду тут перебільшувати там вау, вох, ми краще всіх, але те, що ви будете мати надійну річ, це я вам гарантую 100%, як військовий, який безпосередньо його юзав, його юзає, який з ним знайомий і який може сказати, що да, цей костюм, він в темі. Знову нагадую і звертаю вашу увагу, це на якість фурнітури. Фурнітура завжди повинна бути якісна. Відповідно, як ми бачимо на цьому костюмі, нагадую, детально опис костюму ми потім в подальшому ще створимо окремий ролик, який ви будете розуміти. Ось вам доступ до вашого тактичного бойового одягу.
Повторюсь, фурнітура, якість фурнітури, відповідно, як створено сам по собі костюм і ця модель. Можете переконати, що річ доволі завершена, варта уваги. Користуйтесь, розумійте, що і як повинно бути. Сама суть оцього всього, цього ролику і подальших роликів, і всіх цих наших балачок з вами, ви повинні розуміти, якщо ти став військовим, ти маєш бути професійним у всьому. І знову нагадую, що ваше правильне одягання – це рівень вашої професійності, вашої можливості виконувати бойові задачі і виживати.